Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але сама Москва в предреволюційній ситуації. Я хочу нагадати, що це не революція знизу, не народна революція, тому що російський народ – це народ вертухай, він ніколи не повстає. Все, що ви читаєте в історії про русский бунт бессмысленный і безпощадний, це лайно. Ніколи вони не виступали, бунтували калмики, бунтували козаки, це інший етнос, бунтували євреї, бунтували поляки, бунтували українці, бунтували кавказці, бунтували всі, хто завгодно, тільки не ванюшки. Коли ми кажемо про предреволюційну ситуацію, то це революція верхівки, і протиріччя між різними угрупованнями в цій верхівці уже нездоланні. Я хочу нагадати, що ситуація справді нагадує сімнадцятий рік. У них лютнева революція сімнадцятого року сталася тоді, коли вдалося виправити ситуацію на фронті, вдалося налагодити нарешті постачання фронту снарядами, валянками, зіпунами і чим там вони його постачали. Революція сталася після Брусиловського прориву. Зараз у них якийсь аналог Брусиловського прориву, вони там щось на кілька кілометрів зуміли просунутися за місяць. На еміграції в той час були сварки між меншовиками, більшовиками, есерівською еміграцією і так далі. Зараз ми бачимо точно такі сварки між антипутінською опозицією в Сполучених Штатах і в Європі. Один одного ненавидять, один одного поливають лайном. І це, кажуть, смішно, це опозиція довела свою неспроможність і все таке інше. Так між більшовиками і меншовиками було точно те саме, а потім більшовики просто взяли владу і всіх знищили. Точно такі самі були ниці, а потім от яка-небудь Навальна, коли режим повалиться, пробереться в опломбованому вагоні чи в опломбованому літаку, на опломбованому чартері в Москву і дивишся, стане таким собі Леніном і знищить всіх, влаштує там геноцид, голодомори, що там у них взвичає. Але давайте до суті. Роль Путіна всі роки його правління була в тому, щоб тлумити конфлікти у владній еліті. Він був арбітром, він забезпечував стабільність. Вони всі розуміли, що зможуть передати свої статки своїм дітям, тому що от є такий Путін, є вибудований ним режим, і в межах цього режиму спадкоємність може передаватися. Пограбунку не буде. Зараз вони в цьому далеко не переконані. І тепер Путін уже виступає в якості того, чи в ролі того, правильніше сказати українською, хто роздмухує конфлікти, а не притлумлює їх. Коли певні протиріччя між соратниками є, для нього навіть і непогано. Але тоді, коли утворюються коаліції, Угруповань, які ворогують між собою, це уже загроза. Адже коаліція, якщо вона зіжре іншу коаліцію, зіжре заразом і Путіна, зіжре заразом і арбітра. Найбільш помітний конфлікт – це конфлікт Набіулліної, очільниця Центробанку, і, власне, це центрова фігура щодо стабільності всієї московицької економічної системи. Вона справді, на жаль, талановитий фінансист, і її роль в стабілізації, взагалі в московицькій економіці, дуже велика. Так ось конфлікт між нею зараз і Чемезовим. Чемезов у них відповідає за машинобудування, є олігархом і входить до самого ближнього кола Путіна. Чемезов хотів, щоб облікова ставка Центробанку залишалася на дев'ятнадцяти відсотках, а Набіулліна в пику йому навмисно підняти до двадцяти, в принципі, дозволяла фінансова і економічна ситуація. Вона в пику йому підняла до двадцяти одного відсотка. Здається, відсоток туди, відсоток сюди, але це означає, що багато бізнесів Чемезова сильно збіднішують, а багато банків сильно погрубшають. Але ми тільки почали. Є Міністерство енергетики у московитів, яке очолює це міністерство чоловік племінниці Путіна. Сама ця племінниця поставлена заступником міністра оборони. Так ось за останні два тижні в цьому міністерстві арештовано три зами. Один з цих замів, щоправда, колишній, але він мастодонт, ветеран, і він все одно продовжував навіть у відставці дуже сильно впливати на ситуацію в міністерстві. Всі оці зами креатури Сечина, це Роснефть. Він так само, як і Чемезов, входять в найближче коло Путіна. Отже, удар здійснюється по людях, які входять в найближче оточення. Вони сидять з ним за одним столом. Але щодо угруповань. Набіулліна, Греф, Кудрін, є таке, склалося це угруповання, їх підтримує Міллер, це Газпром, в це ж угруповання входить і племінниця Путіна, і дочка Путіна. Вони активно мочать Чемезова і Сечина, які входять в ближнє коло Путіна і є йому ближче, ніж родичі. Сечин для того, щоб змінити несприятливу зараз для нього ситуацію, починає розкачувати Північний Кавказ. Навіщо, в чому тут хитрий задум, ми не до кінця розуміємо, але всі в Москві переконані, що качає саме він. Ми пам'ятаємо, як ще нещодавно, зо два, здається, місяця тому, Путін на зворотньому шляху з Азербайджану залетів до Чечні, провів там дуже багато часу і буквально принижувався перед цими чеченцями, змушений був Багато спостерігати, як син Кадирова, е, оцей тюхтій бігає, щось там кудись стріляє, причмокувати губами. Все це жалюгідно виглядало. А зараз Кадиров все ще не може зустрітися з Путіном. Ось уже чотири тижні. Раніше зустрічався за першою потребою. Путін став на бік його ворогів, на бік Керімова. Керімова до Путіна завів Вайно. Це очільник адміністрації Путіна. Вайно не входить в жодне угруповання. От Вайно, Кирієнко і Мединський – це, власне, і є Путін. Це люди його кабінету, це його пальці. На відміну від них, собянин, мер Москви, це гравець. І от у нього останніми днями заарештовано два заступника. Один із них дуже близький до нього, ну тобто найближча людина в його московській вертикалі. Дуже багато залежить від того, кого захоче опікати чи кого захоче залучити до себе Бастрикін, очільник слідчого комітету. Це дуже велика сила в Ерефії зараз. До речі, саме він завідує посадками генералів, які продовжуються. Якщо арешти в Міністерстві енергетики здійснює Еф Ес Бе, то арешти в армії – це слідчий комітет. Цей Бастрикін є головним націоналістом в Ерефії. Він пролобіював антимігрантський закон в Державній Думі. Цей закон зараз Державна Дума приймає в екстреному порядку. Тобто він може давати їй вказівки цій Держдумі. І цей закон категорично невигідний тому самому Собяніну і цілому ряду інших гравців. Він невигідний Кадирову. Зокрема, Собянін – це ж будівництво. Все будують таджики. І що тепер не буде таджиків, або вони будуть дорожчими завдяки цьому закону. Це сильно удорожчує все це будівництво. А будівництво – це те, куди вкладаються основні гроші російської економіки, а куди їх іще вкладати. Те, що зараз відбувається, це незвичайна возня. Завжди є возня в оточенні, скажімо, диктатора. Хоча Путін ніколи не був диктатором, а саме він був арбітром між цими потворами. Але зараз люди сідають, зараз люди вмирають дуже активно, зараз закипає Чечня. І в тому, щоб вона вибухнула, зацікавлені уже не тільки ми, а люди з найближчого путінського оточення. Тому зараз важко сказати, що швидше повалиться – українська оборона чи московицька державність. Я роблю ставку на те, що швидше повалиться московицька державність. До речі, цього сильно бояться наші західні партнери.
Але вони свого часу боялися і розвалу Радянського Союзу, і чим більше намагалися підставити йому плече, тим швидше він розвалився. От вся ця їхня концепція не ескалації. Вони бояться ескалації конфлікту, тому що він може заторкнути їх з одного боку, а з другого боку, тому що він може розвалити Ерефію. Так от, їхня політика неескалації призводить весь час до іще швидшої ескалації. От свого часу їхня політика неескалації призвела до повномасштабного вторгнення. Наступна їхня політика неескалації, стримування, призвела до того, що от уже північні корейці вже поруч з полем бою. Тобто конфлікт розширюється. Пам'ятаєте ці анекдоти про українсько-китайський кордон? Він певною мірою починає здійснюватися. От уже українсько-північно-корейська війна, яка зараз почнеться на Курщині. сімдесят років північні корейці готувалися воювати з південними корейцями, а будуть воювати, виявляється, з українцями. Американці заявили в зв'язку з цим, що переглянуть свої заборони на удари американською і американо-британською зброєю в глибину московицької території. Тут же ж Путін, звісно ж, вирішив піддати іще ескалації, і він провів навчання. Це маневри були запущені з полігону Плесецький ракета міжконтинентальна Єреф, потім була запущена ракета Сінєва, потім ракета звідкись там Булава і декілька крилатих ракет з бомбардувальників. І мета цих тренувань, цих маневрів відпрацювати завдання ядерного удару стратегічних наступальних сил або відповісти на удар ворога. Московити вдають, що ці ракети кудись там полетіли. Перевірити це важко насправді, куди вони там влучили і влучили вони взагалі, чи вони піднялися в повітря, як довго вони збиралися летіти перед тим, як безладно впасти. Але ж московити завжди як ковбої. Спочатку стріляють, а потім мішень обводять навколо влучання в стіну. Тому наші західні партнери знову можуть трошки перелякатися ескалації. І це призведе до іще більшої ескалації. Але зрештою, в результаті, все-таки ескалація найбільше задіває Ерефію, вона її більше хитає. Взагалі розмова про неескалацію в нинішньому світі – це якийсь мовітон, це все риторика позавчорашнього дня. Весь світ трясе, всі ідуть на ескалацію. Трамп іде на ескалацію. От його промова на черговому мітингу передвиборчому. Він каже, що це от Є С, воно тільки так звучить.
Мило і мляво. Але це, каже, такі маленькі країнки, які між собою кучкуються, а в той самий час відмовляються купляти американські товари. Так ось, каже Трамп, вони заплатять за це високу ціну. Висока ціна – це значить, що він буде вводити квоти, якісь обмеження, тарифи на ввезення європейських товарів, так само, як і на ввезення китайських товарів. Це означає, що Сполучені Штати очікує фінансова криза, і, мабуть, не тільки Сполучені Штати. Взагалі дуже багато змінюється в світі. Є така Фіона Хілл, вона була радницею Трампа, коли він був іще президентом. Вона відомий, дуже просунутий соціолог і експерт, до речі, в московицьких питаннях. Вона дає інтерв'ю і питають, а чого отак от весь час вони дзвонять цьому Путіну? Трамп, Маск, що вони там шукають? Вона відповідає, бо в Сполучених Штатах зараз склалися передумови для утворення олігархічної республіки замість республіки демократичної. Це те, що значно раніше утворилося в Ерефії. Там же на зміну Радянському Союзу прийшла ерефівська олігархія. Таке олігархія – це зрощення великого капіталу зі засобами масової інформації, вплив на маси і з державним апаратом. Наприклад, Маск, який, вірогідно, незабаром стане першим в історії трильйонером. Він придбав собі Твіттер за, там, по-моєму, сімдесят чимось мільярдів доларів, перейменував X, і тепер він коштує двадцять шість мільярдів доларів. Але йому наплювати, йому цей от X, чи колишній Twitter, потрібен для впливу на маси, для проведення своєї політики, не для того, щоб на ньому заробляти кошти. І він очікує, що в разі, якщо Трамп переможе, він отримує посаду в трампівській адміністрації, буде сильно впливати на економіку Сполучених Штатів. Джон Болтон, мільярдер, друг, давній друг Трампа, буде міністром фінансів у трампівській адміністрації. Каже, що Маска він поважає, з Маском вони чудово спрацюються. Безос, власник Вашингтон Пост, бачите, теж мільярдер, і в той же час прикупив собі Вашингтон Пост для того, щоб впливати на маси. Саме при ньому і за його вимогою Вашингтон Пост зараз не займає визначеної позиції. Він теж розраховує на щось при адміністрації Трампа. Що того не вийде, то при адміністрації Камали Харріс, але так чи інакше при адміністрації. Тобто він вважає, що його бізнес, раніше такого не було в Сполучених Штатах, дуже залежить від адміністрації і що в адміністрацію необхідно вбудовуватися. Фактично зараз ця от суперечка між демократами і республіканцями в Сполучених Штатах – це суперечка між Deep State, між бюрократією і олігархами. Трамп заявляє, що він одразу, щойно прийде до влади, змінить шість тисяч чиновників одним махом. шість тисяч чиновників – це, звісно, дестабілізує управління, і він буде управляти в ручному режимі, що, власне кажучи, йому і потрібно. Тобто олігархи будуть управляти в ручному режимі певний час американською економікою доти, доки не вибудують її під олігархічну систему. І от їм дуже цікавий олігархічний досвід, наприклад, Ерефії і подібних країн, і їм легко між собою домовлятися. От свого часу, коли я читав про Пелопоннеську війну, там е, війна між е, Афінським Союзом і Спартанським Союзом, і була Конським Союзом. І ось коли спартанці перемагали, захоплювали якесь місто, відбивали його в афінян, то вони там впроваджували олігархію. Коли афіняни перемагали і відбивали це місто у спартанців, вони впроваджували там демократію. От я думав, нафіга йому це от демократія, олігархія, не все одно, і чому от саме на цьому вони будували свою ідеологію. Зараз ми бачимо чому. Зараз ми вже на досвіді нинішнього світу помічаємо, як це працює. От Євросоюз – це, так би мовити, демократія, це deep state, це всевладдя бюрократії. І от зараз вже починають на Заході вибудовуватися міцні олігархічні системи. Перш ніж я завершу двома важливими культурними новинами, звісно ж, звичне оголошення, восьмого числа буде гратися вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, і це найбільш неполіткоректна блюзнірська п'єса, яка кидає виклик суспільним смакам. Я, до речі, почитав трохи коментарі під одним з минулих моїх відео і зі здивуванням побачив, що, виявляється, мене далеко не всі люблять в цій країні. І от, браття, хочу вам сказати на це. От якщо ви хочете ненавидіти мене кваліфіковано, якщо ви хочете лаяти мене професійно, зі знанням справи, вам необхідно зайти на сайт Залізного тата і придбати тетралогію. Оці от книжки, які написав, там повне самовикриття, співпраця з Еф Ес Бе, всі ці Дугіни, Ківи, п'яте, десяте, Придністров'я. Обов'язково зайдіть, обов'язково придбайте ці книжки, і тоді ви зможете розмазати мене абсолютно. Посилання, я сподіваюся, ви зараз бачите на екрані, а потім можна буде перейти в описі під відео на сайт видавництва і все це придбати. Тим часом в Парижі японське посольство робить такі спеціальні кімнати для того, щоб японці, японські туристи, які приїжджають до Парижа, могли трошки прийти в себе. Справа в тому, що в Японії існує міф Парижу і культ Парижу. Париж – це єдине місто в світі, здається, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях, де існує японське гетто. От китайське гетто є скрізь, а от японське гетто немає. Це Париж – це єдине місто. І всі японці, як мені розповідали, мріють накопичити під старість коштів, грошей трохи і переїхати до Парижу, купити там собі квартирку. І от приїздять японські туристи до Парижу і бачать цей смітник, в який перетворили це чудове місто соціалісти. Вони бачать всіх цих чорношкірих братів, всіх цих наших арабських братів, вони бачать е, туалети на зразок туалетів в Курській області, і у них просто жах. Це, от, розумієте, у них розвивається когнітивний дисонанс. Вони впадають в депресію, і їм потрібні такі особливі кімнатки, де вони могли би якось все-таки привести себе до ладу. Японці ще, крім всього іншого, поведені на чистоті. А у них є ще культ туалету, вірніше, культ вбиральні. І от коли вони бачать оце все, вони просто не можуть навіть справляти там природні потреби. Їм треба йти для цього в посольство. Вони ж не знали, що Париж уже давно близькосхідне місто, а не місто Західної Європи. От в цьому вся сутність соціалізму. І е, українська новина вперше за два з половиною роки Держкіно, у нас є така структура, навіщось, незрозуміло, виділила двадцять мільйонів гривень на зйомки українського фільму. Ну, українського відносно, це сценарій і режисувати буде якась жіночка, яка живе десь там в Європі, звісно ж, не в Україні. Само собою, продюсувати будуть теж люди, які не українці або мешкають не в Україні. Думаю, зніматися він буде теж, мабуть, десь в Угорщині з угорськими актрисами, а українським буде тільки тому, що буде зніматися на українські гроші. І не лякайтеся, цей фільм не про патріотизм, не про війну, не про українську історію, не про українську культуру. Це фільм про якісь проблеми, психологічні проблеми якихось близнюків. Попередній фільм, на який виділили Держкіно так багато коштів, він почав зніматися, ті кошти, що були виділені напередодні повномасштабного вторгнення, це про проблеми гомосексуалістів. Теж не українських гомосексуалістів. Ви ж знаєте, як я ставлюся до українських гомосексуалістів, з якою пошаною. А це от не українські гомосексуалісти, неякісні. І от про них вирішило тоді знімати е, українська держава кіно. Розумієте, ці люди, вони не розуміють сутності культури.
Е, мистецтво – це на дев'яносто відсотків пропаганда. Так було завжди, так і є, і так буде. От найякісніше мистецтво в історії мистецтва – це пропаганда. Мікеланджело – це пропаганда. Він е, малював стелю Сікстинської капели, а потім Страшний суд. Він створював свої скульптури для пропаганди Флорентійської республіки, для пропаганди католицької церкви, саме тому йому давали всі ці замовлення. Він був видатним пропагандистом. Рафаель був видатним пропагандистом. Все, що він створив, це було створене на замовлення католицької церкви для пропаганди католицької церкви. Антична трагедія – це пропаганда. Всі античні трагічні твори, весь цей Софокл, весь цей Евріпід, весь цей Есхіл, все це ставилося як політична актуальність для пропаганди. Давньогрецька комедія, до речі, так само. Більшість європейської архітектури, від Парфенона і до Саграда Фамілія Гауді, все це пропаганда. Коли мистецтво почало нехтувати пропагандою потрохи, десь з сімнадцятого століття все це розвивалося і в подальшому аж до двадцятого, то, власне кажучи, на цьому воно і припинилося. Найкращі витвори українського мистецтва – це пропаганда. Пінзель – це пропаганда. Земля Довженка – це те, що входить в усі підручники світової кінематографії, це пропаганда. І от тепер у нас Держкіно в часи війни, в часи максимального напруження вирішило викинути двадцять мільйонів гривень, на які можна було би придбати купу безпілотників, на фільм, який не буде містити жодної пропаганди. А значить, не буде містити жодного мистецтва. Браття, посумуйте разом зі мною. Підпишіться, до речі, на цей канал. Відпишіться від усіх інших. Ну, не від усіх. Якщо не можете відписатися від усіх, то добре, дивіться от канал Сергія Іванова, там часто бувають розумні передачі на цьому каналі, і його варто продивлятися. Дивіться Євгена Карася. Дивіться також Неоплатонівську академію, там ми говоримо за культуру, це значно важливіше, ніж політика. І дивіться мій канал Проповіді, він так і називається, Корчинські проповіді. Це так само значно важливіше, ніж політика, адже віра значно більше впливає на хід подій, ніж е, інформація. І ходіть в театр. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова. А, до речі, на п'ятому каналі вранці був показаний фільм про закоханості Булгакова.
З глузду з'їхали. Вони обсмоктують білогвардійського офіцера, який зневажав все українське, любив Росіюшку, трактував себе виключно як русопята, втік із Києва в Москву, намагався сподобатися Сталіну, але йому не вдалося. За що вони його так люблять всі? За що вони так люблять цю мляву прозу, ці запозичені або частково крадені сюжети, ці компіляції? За те, що Булгаков наркоман хіба що. І це п'ятий канал мого улюбленця Порошенка. Тобто однією рукою ми допомагаємо армії, а другою рукою ми розбещуємо націю за допомогою всіляких Булгакових. Але це не зрада, я не вірю, що це зрада. Це просто наша рідна, звичайна українська шизофренія. Я хочу очолити цензуру в цій країні, але тепер уже справді амінь.